Зараз усі навколо кричать, що Словенія – це прихований рай у серці Європи. Тут тобі і мальовничі Альпи, і чиста вода з крану, і безпечні міста, виховані лікарі. Звучить надто добре, щоб бути правдою. Власне, саме так. Бо коли злазиш із туристичної інстакартинки і пробуєш пожити тут по-справжньому, раптово з'являється інша Словенія, і вона вже далеко не така глянцева. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Сьогодні ми зробимо те, чого бояться усі тревел-блогери. Відкриємо другу сторону життя у Словенії. Без прикрас, лише факти, досвід людей і трохи сарказму. Бо навіть рай може мати брудну підлогу. Отож, влаштовуйтеся зручніше. Поїхали.
Ільїнойс.
Словенська мова не для слабаків. Словенська не просто слов'янська мова, а одна з найскладніших граматично, з великою системою відмінків, формами подвійного числа та купою діалектів. Тревел-блогери часто припускають, що тим, хто сюди їде, достатньо знати англійську, але більшість бюрократичних та локальних документів тільки словенською. А старше покоління взагалі часто не володіє англійською, тому інтеграція без вивчення словенської стає справжнім викликом. У Словенії небюджетне житло, особливо в Любляні. Оренда однокімнатної квартири в центрі Любляни на сьогоднішній день на літо двадцять п'ятого року зазвичай сімсот-дев'ятсот євро на місяць, а на околицях трохи дешевше – п'ятсот-сімсот євро. Квартири у нормальному стані в центрі рідко коштують менше дев'ятсот тисяч євро на місяць, а пошук – це боротьба з конкурсами. У трохи менших містах, наприклад Мариборі, можна знайти за чотириста-шістсот євро. І хоча загальний рівень життя помірний, для багатьох, особливо молодих, такі витрати – фінансове навантаження. Гарні варіанти зникають за день. Причина – обмежене будівництво після приватизації дев'яносто першого року, мало нових проєктів через бюрократію і земельні обмеження. У сільській місцевості або за межами міста можна знайти дешевше житло, але це подекуди потребує години дороги щодня. Середня зарплата у Словенії не вирівнює витрати. З першого січня двадцять п'ятого року мінімальна зарплата у Словенії бруто становить тисячу двісті сімдесят сім євро, а нетто приблизно дев'ятсот два євро. Профспілки вважають, що це замало, бо ця ставка навіть менша за межу ризику бідності.
Бюрократія і повільність держструктур. Онлайн-послуги у Словенії ще не повсюдні. Документи часто оформлюються лише особисто, за чергами та паперовими заявами. Це особливо складно для іноземців, які не володіють мовою і не мають купи знайомств. Багато людей стикаються з довгими паперовими процедурами і неповороткістю офіційної сторони. Черги до лікарів та недостатня кількість спеціалістів. Словенська медицина фінансується через обов'язкове страхування, але реальна проблема – це черги на прийом до фахівців, особливо стоматологів і вузькоспеціалізованих лікарів. Для простих візитів інколи можна трохи почекати, а для складніших треба роки. Громадський транспорт не відповідає обіцянкам. Хоча Любляна і отримує похвалу за велосипедні програми і скорочення автомобільного руху, регіональні потяги – це окрема історія болю і непевності. Старі залізничні колії, зведені у дев'ятнадцятому столітті, майже не модернізовані. За словами людей, які жили у Словенії, регіональні поїзди часто запізнюються на двадцять хвилин або й більше, і таку ситуацію називають постійною. Інколи шлях на потязі потребує в рази більше часу, ніж на авто. Це реальна проблема для тих, хто хоче пересуватися без машини. Пасивно-агресивна або нетолерантна суспільна культура. Словенці зазвичай виховані, проте багато іноземців повідомляють, що на словах вони ввічливі, а за спиною пасивно-агресивні. У сільських або консервативних регіонах часто зустрічається нетерпимість до мігрантів. Обов'язкова умова – асимілюватися, а відмова від іноземної ідентичності може викликати агресію. Це особливо болісно відчувають етнічні меншини або люди іншої релігії.
Ільїнойс.
Ксенофобія і насильство проти Л Г Б Т плюс спільноти. Опитування показують, що Л Г Б Т-люди у Словенії почуваються небезпечно, особливо під час публічних проявів почуттів. Відповідно до офіційних прав людини, усі рівні, але повсякденна практична толерантність ще дуже далека від ідеалу, особливо за межами Любляни або в сільських зонах. Люди можуть почуватися небажаними, особливо якщо не говорять словенською чи не асимілюються. Якщо ти не з регіону, іноді тебе просто ігнорують або починають розмовляти англійською лише після наполегливих прохань. Поганий клімат. Багато дощу, мало сонця. Клімат у Любляні вологий, океанічний, рясні опади майже цілорічно. В середньому дощить сто п'ятдесят — сто шістдесят п'ять днів на рік, близько шістнадцяти днів у червні-травні. Щодня сонце усього чотири-шість годин у теплі місяці, а зима може бути похмурою і туманною. Якщо ви плануєте жити або працювати тут цілий рік, приготуйтеся до похмурих днів, постійної вологості і нестачі світла. Для багатьох людей це справжній кліматичний стрес.
Економічна стагнація і обмежені можливості. Словенія хоч і рухається у бік інновацій, загалом економічне зростання пригальмоване через залежність від зовнішніх інвесторів та слабку стартап-екосистему. Жителі описують, що стартапів мало, масштабні проєкти рідкість, а бізнес-знання часто залежать від локальних кіл і контактів. Це стримує молодь, іноземців, ай ті-спеціалістів, які хочуть реалізувати великі проєкти або розвивати креативні ідеї. Корупція не катастрофічна, але відчутна. Словенія набрала шістдесят балів зі ста в індексі сприйняття корупції за двадцять четвертий рік, посівши тридцять шосте місце серед ста вісімдесяти країн. Це підвищення на чотири бали порівняно з двадцять третім роком, але все одно далеко не найкращий результат у Є С. Близько п'ятдесяти одного відсотка громадян вважають, що корупція збільшилася впродовж останнього року, хоча лише чотири відсотки скаржилися на хабарі особисто. Це означає, що корупція не повсюдна, але присутня у держструктурах, що підриває довіру. Сукупні податки та збори. Ставки податків у Словенії здатні серйозно з'їсти, так би мовити, вашу зарплату, зокрема через обов'язкові внески на соціальне страхування. Працівник платить двадцять два і одну десяту відсотка від валової зарплати, роботодавець ще шістнадцять і одну десяту відсотка плюс тридцять п'ять євро щомісяця тільки за медичну страховку. З огляду на відносно невисокі зарплати, це може здаватися занадто важким фінансовим тягарем. Витрати на житло, харчування та комунальні послуги швидко з'їдають більшу частину цього доходу. Політична радикалізація і посилення ультраправого впливу. Незалежні журналісти повідомляють про зростання інцидентів цькування і застосування державних ресурсів для пропаганди. Журналістів, які розслідують зв'язки правлячої партії з ультраправими, переслідують судово або залякують. Ситуація з медіасередовищем викликає стурбованість міжнародних організацій. Загалом Словенія – це як той знайомий, про якого всі кажуть «та він золотий», а ти потім поживеш із ним тиждень і бачиш, що золотий тільки його інстаграм, а в житті він постійно запізнюється, бурчить і вічно щось не те. Так само з цією країною. Тут багато прекрасного, природа, безпека, довкілля, географія, але є й другий бік. Складна бюрократія, податкова іпохондрія, дорогі квартири, політичні гойдалки та латентна ксенофобія. І якщо дивитися на Словенію лише через фото гір і озер, то легко обманутися. Але якщо копнути трохи глибше, то рай виявляється дуже земним, а іноді і трохи втомленим. Тож чи варто їхати сюди жити? Вирішувати вам. Можливо, ви маєте свій досвід життя у Словенії і знаєте про інші мінуси. Запрошую написати у коментарях і туди ж напишіть про мінуси життя, у якій країні вам ще цікаво дізнатися.
Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.